Добрый день.
Артурчик, Єрмолаєва, Митрофанова, Андрійчук зайшла. Да, Юля? Юлька, Ангеліна зайшла, Ріта, Ан...
Юля микрофон не работает.
Ага, Андрійчук зайшла, Ріта Митрофанова, Софія Мартинюк зайшла, і Тимошка, Еленка зайшов. Значить, вас сім повинно бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, всі зайшли. Вже пройшло дві хвилинки.
А уже кто-то восьмой зашел.
Де? Ні, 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 це Андрійчук двічі, восьма це я.
А.
А, а є, от Діма Олексієнко завжди заходить, Олексієнко. Нічого не робить, але заходить постійно. Жодного разу не пропустив. Да, Діма?
Да, вроде.
Молодець. Жодного разу не пропустив. І я це обов'язково врахую. Хоча нічого не робиш, нічого не робиш, зайчику мій, але заходив раз, два, три, чотири, і сьогодні п'ятий раз. От Федченка, де він тут, Ваня, також кожного разу заходить. Артур, так, Юля була всі, всі рази, Ріта і Артур. Тимошка, ти там?
А я тут, я здесь.
Молодець, заходиш кожного разу. Софія, Варічка, Варя, ти там?
Да.
Діма Олексієнка і Ангеліна жодного разу не пропустили. І Ванечка Федченка жодного разу не пропустив. Молодці. Але, діти, от з тих, хто тут є, получається, Митрофанова зробила роботу, Андрійчук зробила, я ще не перевіряла, я перевірила, бо в мене дуже багато робіт, і я давала, е, давала по десять варіантів в сьомих класах, я просто не встигаю. Єрмолаєва зробила з тих, хто є, Федченка зробив, е, Ріта зробила і Ангеліна зробила. Ще зробила Венгель, але її нема. Всього вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десятеро. З усього класу, а вас скільки? двадцять дев'ять. Ванечка, Ванечка, як твої справи? Ванечка, все нормально, зайчику мій?
Так.
Молодець. Так, Настя Бондаренко зайшла.
Які комп'ютери не глючить.
Так, щось вас мало, вже п'ять хвилин пройшло. Значить, дітки, послухайте зараз мене. Значить, ви на тому уроці, от Бурей підгрібає, Бурей є. Зараз ще трошки почекаємо і все, діти. Я не буду. От ті, хто виходив, Бондаренко не виходить, Бондаренко один, другий не виходить, Венгель поки нема, Горобця нема, мабуть, і не буде, Журавель, понятно, не буде, Леонтович має зайти.
Добрий ранок.
Бурей, Захар, це ти?
Да, це я, це я.
Панаїд навряд чи зайде, Піщенка нет, Рековець не знаю, Станіславський навряд чи, Усенка навряд чи, Усольцев навряд чи, Даша Фесенка тільки два рази була, Кузьма один раз був і щось малював, Чайковська навряд чи, о, Горобчик. І Юхимович один раз була. Так що я, ми не будемо довго чекати. Значить, це хто? Горобець зайшов. Горобець. Значить, діти, ви мене гарно чуєте?
Да.
Чуєте мене? Значить, будь ласка, реагуйте, на що я буду говорити. Всі чуєте мене?
Да. Да.
От Варя відповідає і все. Я питаю, всі чуєте мене?
Да, да, хорошо слышно.
Так. Так, молодці. Значить, тепер послухайте, я повторюю ще раз. Вас в класі тридцять. Здали мені роботи тільки десять. Я їх дуже швидко перевірю, поки я перевіряла сьомі класи і дев'яті класи, бо там е, дев'ятий В і дев'ятий Б, бо їх заходять багато, роботи пишуть, але вони писали роботу онлайн. Я вам давала цілий тиждень для того, щоб ви зробили тести. Перед вами були підручники, перед вами були конспекти. Тобто ви повинні були зробити е, ці завдання. Я обов'язково сьогодні перевірю, просто ви знаєте, зазвичай я перевіряю е, ввечері, і тому я не хотіла вам пізно відправляти. Я е, от після, в мене сьогодні п'ять уроків, я після пів дванадцятої, ні, ще в мене шостий урок є, там переписують роботу, верніше не переписують, а пишуть ті, хто не писав з дев'ятого.
Ні, Ваня взагалі не зайшов. Що я можу бачити?
Я виконала тест, у мене десять.
Взагалі не зайшов. Ріта молодець. Ріта, можеш відпочивати, можеш виходити і е, все, зайчик мій.
Угу. Угу.
Чуєш, Ріта, ні, краще не виходь.
Ну да, я еще тут посижу.
Ні, посиди, але нікому не допомагай.
Угу. Конечно.
До свидания, удачного дня.
Всього найкращого.
Значить, тим, та, у кого там зовсім погано, я добавлю по одному балу. А тим, хто зробив нормально, я не буду додавати. Маргарита. Ви чуєте мене, діти?
Блін.
Діти, ви ще там? Ваня Федченко, чому ти не приєднався?
Та я би приєднався. Я не знаю.
Ти не приєднався, в списку тебе нема.
Не знаю.
сімнадцять учнів приєдналися.
Добрий день.
Ти... Добрий день. дев'ятого В і дев'ятого Б. Значить, і я потім десь після часу я перевірю ваші роботи і вам відправлю оцінки. Значить, я вам давала цілий тиждень. Тобто, хто зробив пізніше, але я подивилася, ніхто більше нічого не зробив, значить, так воно і буде. Я більше перевіряти не буду. Значить, а сьогодні ми з вами напишемо тести онлайн. Тобто, я ж знаю, що перед вами є підручники, перед вами є е, і конспекти, і якщо ви будете піддивлятися в мій конспект, я ж не можу сказати, Ванечка, все позакривай. Ви навіть можете не показувати свої обличчя. Тобто, зможете написати, будь ласка. Значить, я вам даю, ні, Вань, зараз поки покажись мені ще. Я ж хочу до когось звертатися. Ванечка, поки не виключайся. О, я хочу бачити твоє красиве обличчя. Вань,
Так.
чуєш? Я хочу тебе бачити.
Так.
Значить, тому, е, Ріта, дівчатки, ви мене чуєте, Варя?
Да.
Да, слышно.
Да, слышала.
Значить, я вам зараз е, скидаю е, на урок, показую вам, е, на що ви, що ви повинні зробити. Тобто ви повинні зайти е, на сайт, от Чайковська ще тут, ви повинні зайти на сайт, який називається Джоан на, ура, на урок, там крапка ю ей, і у вас буде код доступу до цих, е, до цих е, тестів. Я вам дам час, ну, мається на увазі не годину, а я вам дам, ну, десять-дванадцять хвилин для того, щоб ви зробили ті тести. Я ще раз повторюю, я не буду, я не можу визначити, чи ви списуєте, чи не списуєте. Так, це Панаїд зайшов. Тому, скільки встигнете, скільки, якщо ви встигли, ви напишете. Тому що чомусь Захар мені не відправив, а він зараз тут. Правда, Захарчик? Захар.
Е.
Да, чому ти не відправив? Отже, починаємо. Я вам зараз покажу посилання, на яке ви повинні зайти зараз. <clears throat> Значить, в реальному часі. Так. І у вас зразу будуть оцінки. Ви зараз поки ще нічого не бачите. Але я вам зараз, так, уже всі заховалися.
Контрольную. Артур.
Так, ви бачите, діти?
Контрольную. Да.
Да.
Значить, ось код доступу. Ви бачите, синеньким написано.
Мгм.
Угу.
Е, ви натискаєте на оце посилання, або от оце ку ар-код, якщо там хтось знає. Значить, і за, вбиваєте код доступу, оці сім цифр, вісімдесят сім, дев'яносто один, тридцять дев'ять і п'ять. І приєднуйтеся до тестування. Я вам відкрию маленький-маленький секрет.
Що ці питання повторюються, які у вас були, вони повторюються, я замінила всього три запитання. Тобто, якщо ви відповідали, ви повинні відповісти добре, якщо ви це побачите. По-моєму, я вам дала ті самі тести, тобто найпростіші. Хто приєднався?
А, приєднуватись?
Ну, звичайно, приєднуйтесь, натискайте на е, оцей або вбивайте джоан крапка наурок крапка ю а і потім код доступу. Оці сім цифр. Я чекаю.
А у мене нема. Ладно, на то все.
А, сейчас разберемся, подожди.
Ви виконуєте те, що я вам сказала?
Да, да.
У мене, у мене нема чогось.
Там все має бути. Все має бути. Джоан на урок, джоан крапка на урок крапка ю а. От приєднався Ілленка Тимофій. Єрмолаєв Артур приєднався. Я буду чекати. Це по-перше, а по-друге, я вам сказала, от Ангеліна приєдналася, Ріта Єрмолаєва.
Да, да. Мгм. Да. Ну, конечно, я никому не помогаю. Да, да. Нет.
Угу.
Ти був вісімнадцятий і тільки одного тебе нема. Значить, наступного разу будеш писати. Зрозумів? Ваня,
Так.
Сім.
ти мене чуєш?
Так, чую.
На наступному уроці напишеш. Але зовсім інші тести, особисто для тебе.
Я на п'ять написала.
Все, ті, хто написав, до побачення, дітки. Завдання я вам...
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Виходьте. До побачення. Або хто не хоче вже писати, все, я вже вас, ми вже закінчуємо. Леонтович, давайте швидше, швидше. На урок джоан крапка на урок крапка ю а. І код до...
М, Ну да.
Ты точно уверен?
Да.
Хто не зміг приєднатися? Зараз я вам, але у вас часу буде менше. Ваня, ти де там?
Ну, покажи, как у тебя.
Ваня,
Сейчас, подожди, подожди, подожди. Вот я тебе сейчас кину. А там, а там ты уже выберешь, что тебе надо. Там просто буква может быть
Ага.
не спіши думати.
другая.
Перед вами є підручник, у вас ще є час. Шукайте відповідь. Щоб ви там не розстраювались, я закрила для вас.
Какой продукт перегонки нафти?
Так, вас зараз п'ятнадцять, шістнадцять.
Мазут.
А скільки приєдналося? тринадцять. Де троє, діти? Віта, не поспішай. Одне запитання правильно, спокійно, одне неправильно.
Яку назву кулестрижна модель молекул зображено малюнку?
Не поспішай. Артур, не поспішай.
Пропан.
Хто?
Це хто просить? Вкажіть ряд органічних сполук, у якому знаходяться лише гомологи етину.
Будь ласка.
А. Это мой ответ. А как на самом деле, я точно не знаю. Но дальше я все правильно знаю.
Юа. Крапка. Разом пишеться на урок. Крапка. Ю А. Артур, не поспішай. У вас ще дванадцять хвилин. вісімдесят сім, дев'яносто один, триста дев'яносто п'ять. Причому, я ще раз повторюю, я вам ці тести вже давала. У вас ті самі тести. У вас тільки немає е, трьох запитань. Я поміняла три запитання. Ви на тому тижні робили ті самі тести. Ті самі. Тобто, якщо ви їх робили самостійно, нормально, ви повинні відповісти. Ті самі. Якнайменше у вас має бути вісім-десять балів. Підручники перед вами.
Через одинадцять хвилин ми закінчуємо. Я в тих класах давала менше часу, я їм давала десять хвилин, а у вас п'ятнадцять. Підручники перед вами. Ті, хто зараз зайшов і працює, я вам добавлю по одному балу. Льоша, не поспішай, фонарі. Ну, він вже закінчив. Один бал. Вже сім балів. Сім.
Я решил вроде.
Так.
Ой, да, реально семь.
Захар чотири бали. Так, я подивлюся, Ряховець вже закінчила. Ряховець закінчила. Варя, давай трошки швидше, ти не встигнеш. Леонтович, Шевченко, Андрійчук, давайте. Бурей, можеш бути вільний. До побачення. Я відправлю вам завдання, що ви маєте робити.
Мне тоже уже можно выходить?
Можна, кому? Захар, виходь. Давід.
Да.
Ну, давай закінчуй.
Да, зараз.
Залишилося дві хвилини.
Зараз.
Я, мабуть, поспішив трохи. Я пам'ятаю, що на першому питанні я начебто е, правильно відповів.
Значить, все, я нічого не хочу чути. Я сказала, не спішіть, робіть. Все, до побачення.
Ну, мене і сім влаштовує. Нормально, я, я задоволений.
Все, до побачення. Я теж.
За Маргариту я дуже радий.
Все. Значить, все, час конференції закінчився. Все, ви зараз вийдете.